Значить, дивіться. Хто не дивився попереднє відео про цей зошит, як його створила, а хочу додати. Значить, там має назву "Як зробити зошит самостійно". Оце був цей зошит. А далі, що я сюди доробила? Резиночку. Ви знаєте, що на зошитах резиночка така є. Господи, дай Бог, щоб я скоріше її розділа, бо відео йде. Дивіться, все нічого не змінюється. Тут я пишу вірші про свою дочку. Такі вірші, що над ними можна, в принципі, заплакати. Ну, я плачу, звісно. Далі тут така закладка. Ви бачите, закладка є. І що цікаве в цьому зошиті, таких зошитів немає ніде. І, чесно кажучи, це найкращий зошит. Я так і назву це відео, що як зробити самий найкращий зошит, або у мене самий найкращий зошит. Дивіться, це от ручку, що можна приладнати. Дивіться, ось фото до віршів. Відкриваєш, витягуєш. Блін, я забула підписати. Це фото до вірша "Біле ведмежатко". А це фото до вірша "Щасливі очі". Це фото до вірша Світлина Світлани. Ну, там є всі ці вірші. Деякі з них ви знаєте, але в основному в групі вірші, які ви ще не читали, оце якраз всі тут вірші, які ви ще не читали. Я вам так скажу, то ви тут ці всі вірші ще не знаєте. І я буду їх ще писати, дописувати, дописувати, тому самий зошит кращий, ви такий ніде не знайдете. Це у мене. Бачите, тут така спеціальна штучка. Сюди засовуються всі фото для того, щоб була пам'ять. Пам'ять цікаво, почитав вірш і подивився фотографію, які це були моменти. І сюди ще фото буду додавати. Всім гарного дня, чудового настрою. Дякую за перегляд мого відео. Залишайтесь зі мною і надалі. Пока!